Вітаю! Час підбивати інформаційні підсумки на телеканалі TV7+. Нові події від чергового євротижня, бюджетні зміни та передсвяткова благодійність. Про це і не тільки дізнаєтесь за мить. Розпочинаємо. Одні мітингують, інші наступають. У Києві «Беркут» на цьому тижні вночі вкотре намагався розігнати мирний Євромайдан. Дії правоохоронців викликали хвилю обурення. З гаслами протесту на головну площу Хмельницького щодня виходить чимало людей. Масово хмельничани вирушили до столиці.
Наче ті сніговики, стоять майданівці у мороз та хурделицю. Обурені нічними подіями у столиці кажуть, вже не за Європу вийшли, а за тих українців, на котрих знову піднялася беркутівська рука.
Сьогодні рано включаєш телевізор, дивишся, що вчора дивишся на нього, що він завіряє, що ми не будемо бити людей, що ми, значить, буде все у нас все. І сьогодні таке ночі робити з людьми, ну ви знаєте, це сидіти коло телевізора більше не можна. Треба виходити всім людям, треба піднімати людей наших всіх.
Обурені і свавіллям судових виконавців, бо ті, кажуть, виносять свої рішення під диктовку влади. В цей час, до слова, у приміщенні Хмельницького апеляційного суду обласна влада якраз вітала суддів з професійним святом.
Я за те, щоб нас вибирали суддів, надали їм повноваження, бо до сьогоднішнього дня і на сьогоднішній день вони всі є самозванцями. Повернути третю гілку владою народу.
Власним коштом, власним ходом хмельницькі підприємці гуртуються та рушають до столиці.
За свої кошти, дають свої буси, підприємці їдуть. Сьогодні кілька бусів вже відправилося з Хмельниччини, відправляються з ринку ще буси увечері. Іменно по своїй ініціативі. Люди, які приїхали ночі сьогодні, поїхали назад уже.
Ті ж, хто вже повернувся до Хмельницького, запевняють, патріотична атмосфера, котра вирує у Києві, здолає будь-які перешкоди.
Там дух великий, там святиня, там моляться. Казали, в облогу беруть Беркут, внутрішні війська підходять до Майдану. Робиться розчистка зараз буде по всіх наших блокуваннях. Ви знаєте, ні в кого не содрогнулось серце.
Прямо із Майдану Незалежності до Києва виїздять автобуси. Сьогоднішні нічні події графік руху змінили. Відтепер люди рушають до столиці щогодини, а не двічі на добу.
Сьогоднішній день ми щогодини відправляємо людей по мірі їх надходження і заповнення бусів. На сьогоднішню 15-ту годину буде відправлено десь приблизно 125 чоловік.
Ті, хто не в змозі приєднатися до столичного Євромайдану, не стоять осторонь, допомагають як можуть.
Щогодини, щохвилини надходить маса дзвінків, люди записуються на Київ, приносять багато теплих речей, їжі, максимально допомагають коштами.
Я підтримую від всієї душі Від всієї душі. І нехай ці діти тримаються. І я маю діти, онуки, і нехай вони живуть в європейській країні, а не в країні бандитів.
Тим часом у столиці подоляни очікують на підтримку своїх земляків та відстоюють право на європейське майбутнє.
Несемо відповідальну справу, охороняємо козацький редут. Ну, як бачите, прохідну. Відслідковуємо, щоб не проходили сюди люди в нетверезому стані.
Працюємо з підприємцями Хмельниччини, допомагали їм відстаювати своє право на нормальне життя, спокійне життя на майданах податкових. А зараз така ситуація, що вже треба не за підприємців думати, треба думати за весь український народ.
Я думаю, що все буде добре, що ми вистоїмо. Нас тут дуже багато. <clears throat> Такий дух тут літає, тут цілу ніч моляться священники, тут цілу ніч лунають гасла патріотичні. Тут такий дух, що я думаю, що Господь Бог повинен нас почути.
Хмельницькі активісти запрошують усіх небайдужих долучитися до них у столиці, адже разом ми сильніші. Тим часом у обласному центрі ті, хто не мають змоги зараз їхати в Київ, пройшлися вулицями міста, тим самим підтримуючи столичний майдан.
Депутати Хмельницької міської ради втретє за останні кілька тижнів провели позачергове сесійне засідання. Щоправда, цього разу більш традиційно у залі. Присвятили зібрання не політичним, а економічним питанням. Внесли зміни до бюджету та затвердили інвестиційні програми комунальних теплопостачальних підприємств.
Позачергову сесію міської ради в першу чергу скликали для того, щоб внести зміни до бюджету. Аби вчасно розрахуватися з медиками та вчителями в області для Хмельницького передбачили дві дотації з держказни загальною сумою майже 3 мільйони гривень. У свою чергу місто на потреби бюджетників спрямує гривні з резервного фонду та зменшить видатки на зарплату працівників органів місцевого самоврядування. Бонус від перерозподілу коштів отримує і тролейбусний парк. 2 мільйони 700 тисяч скерують, аби компенсувати витрати за перевезення пільговиків, які не додала держава. Внесли депутати зміни і у бюджет розвитку. До кінця року нові придбання чекають на медичну галузь і не тільки.
Депутатами були надані ще додаткові пропозиції. Наприклад, враховуючи, що не були засвоєні всі кошти бюджету розвитку, а саме не були придбані тролейбуси, бюджетна комісія запропонувала частину коштів після розгляду такої можливості, частину коштів використати ще до кінця року на придбання обладнання медичним закладам. Депутатам Тарчевським було запропоновано передбачити кошти на викуп у структури приміщення надбудови над музичною школою після того, як будуть отримані весь пакет документів з розрахунками в межах чинного законодавства.
Додаткові гривні ще мають шанс отримати міські управління, підприємства та заклади. Пропозиції розглянуть на черговій сесії, що відбудеться 25 грудня. Єдина проблема – держказначейство не проплачує кошти, передбачені у бюджеті на ті чи інші потреби. Наразі по Хмельницькому зависло більш ніж 30 мільйонів гривень.
Якщо по інших галузях будуть пропозиції, теж ви якісь можливості, давайте, я думаю, там залишок бюджету розвитку є, закупимо. Якщо ні, у нас будуть великі перехідні залишки, Якщо казначейство до кінця року не проплатить, то в нас буде десь біля 40 мільйонів вільних лишків.
Темі роботи Держказначейства планують присвятити депутатський день. Крім того, міські обранці мають намір звернутися до прокуратури, аби вивчити роботу установи. Також на сесії затвердили інвестиційні програми теплових комунальних підприємств. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич. Новини TV7+.
Народний депутат України Сергій Лабазюк продовжує зустрічатися зі своїми виборцями. Цього разу проблеми обранці озвучили жителі Росоші та Ружичанки. Що турбує селян, дивіться далі.
Першочергові проблеми розсошанців співзвучні з жителями багатьох населених пунктів області. Наприклад, взяті в оренду ставки тепер не належать громаді, хоча знаходяться на території села. А ще тут є навчальний заклад, котрий потребує коштів на ремонт та благоустрій.
У нас школа рахується на балансі районного відділу освіти і не вистачає тих коштів для благоустрою нашої школи. Ви сьогодні присутні, тут ви бачите, що в нас вікна такі, що вже ледве тримаються. Площадок нема для дітей, у нас нема де погратися дітям, одне каміння кругом. В класах вікна прогнили, ми не можемо відкрити ні одного вікна.
Школа мала всі підстави потрапити під програму Кіотського протоколу. Та тепер, коли фінансування проекту призупинено, шукати кошти доводиться в інших місцях.
З головами сільських рад, з головами адміністрації прописуємо побажання наші до бюджету на 2014 рік саме з державного бюджету. І програму прописали зараз разом, в принципі, по кожній сільській школі це заміна вікон, енергозбереження. І, звичайно, всіх за один рік, напевно, не вдасться замінити, бо нам подали, якщо не помиляюся, біля 1500 вікон на Хмельницький район тільки потрібно, плюс Волочиський район. Це цифра десь біля 8-9 мільйонів гривень, приблизно, чи не більше, да. Це ми зараз запланували по 3,5 мільйона на кожен район. Так. Я думаю, що в цьому році на кожну школу пропорційно, залежно від там її розміру, відсотків 40-50 вікон нам вдасться вирішити питання, щоб ці кошти були з державного бюджету вирішені.
Ще одне прохання, з яким часто звертаються виборці до своїх обранців – посприяти у будівництві храмів.
За 2 роки маленьке село, ми побудували церкву вже, але необхідні кошти. Ми зібрали, листа написали до вас, підписи зібрали.
Як запевняє Сергій Лабазюк, подібних звернень від вірян вистачає. Проте збудувати в кожному селі церкву навіть за рахунок благодійного фонду неможливо. Тому по можливості кошти на відновлення святинь пропорційно розподіляються між усіма населеними пунктами округу. Нестача меблів у їдальні та нагальний ремонт – це вже директор школи у Ружичанці озвучила своє наболіле.
Діти нашої школи харчуються в їдальні старої школи, якій вже понад 60 років. І якщо можна до вас звернутися з таким проханням, знову ж таки, яке стосується коштів, для того, щоб зробити чи капітальний ремонт цього приміщення, чи, можливо, якийсь інвентар завести В їдальні.
Нардеп дав надію – потрібні кошти віднайти можна.
Щодо закупівлі і капітального ремонту столової, то, напевно, це мали би передбачити в районному бюджеті, відділ освіти. То, знову ж таки, ваше звернення буде, я поцікавлюся, наскільки вони планували чи ні, буду говорити їм свою думку по цим питанням. Ну і по мірі можливості по кожному з цих пунктів постараємося прийняти участь.
Як розповіла сільський голова Лариса Андрієва, у Ружичанці масово відроджується тваринництво. У деяких підсобних господарствах селяни утримують до 15 голів великої рогатої худоби. Тож постає питання із збільшенням пасовищ. Так звані землі запасу у Ружичанці становлять близько 80 гектарів. До поточного року ця земля була у підпорядкуванні райдержадміністрації та з 1 січня перейшла на баланс області. Щоб виготовити документацію та кадастровий номер, потрібен дозвіл обласних посадовців. А з цим є великі проблеми, каже Лариса Андрієва. З 2014 року формується банк землі, і селяни побоюються, що їхні пасовища просто продадуть.
У нас є комунальне підприємство, створене при сільській раді. І на це комунальне я хотіла би взяти оці пасовища як в постійне користування. Розумієте? Щоб воно залишилося на громаду, на людей. І щоб не переживали ми, що завтра будуть переорані ці землі, і ми не будемо мати де пасти худобу.
Сергій Лабазюк зазначив, що зволікати із цим питанням не потрібно, тож порадив селянам якнайшвидше збирати документи.
Мені потрібно буде інформацію, конкретно де у вас який об'єм землі і що ви вже подали, яку документацію.
На зустрічі із нардепом кожен із жителів Ружичанки мав можливість висловитися. Активніше було молодше населення. Старші ж люди здебільшого критикували владу та ностальгічно згадували минуле. Проте усі зауваження та проблеми Сергій Лабазюк уважно вислухав та по можливості пообіцяв сприяти їх вирішенню.
Суди у справі Червонюка тривають. Нагадаємо, в ніч з 20 на 21 серпня в районі Оазису сталося резонансне ДТП за участю Дмитра Червонюка. Внаслідок аварії загинув Олег Крушельницький. Наразі Дмитро перебуває під вартою. Днями відбулося чергове судове засідання.
Нове судове засідання, нові подробиці у резонансній справі. У залі допитують свідків серпневого ДТП. За 4 години опитали шістьох. За словами правозахисникам, дивує те, що слідчі, які тоді працювали на місці аварії, тепер не пам'ятають її важливих подробиць. Мовляв, пройшло вже надто багато часу.
Але, як кажуть, не пам'ятають ті, що повинні були робити те, що треба. І вони говорять, що не пам'ятають про те, що вони зобов'язані були зробити відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу, а не зробили. От на причину, чому вони не зробили, кажуть, не пам'ятають. Потерпілий працював у структурі, яка зовсім донедавна була в системі Міністерства внутрішніх справ. І саме це, саме по собі, я думаю, що не є причиною. Але у сукупності з тими процесуальними порушеннями, які ми бачимо, я вважаю, що дає нам підстави Обґрунтовано вважати, що це було пов'язано в совокупності з тим, щоб провести слідство саме з обвинувальним ухилом.
Захист має серйозні сумніви і щодо основного свідка у справі.
Вони працювали разом тривалий час в одному кабінеті. Він стверджує, що був на місці пригоди, звідти поїхав, не надав ні медичну допомогу, ні викликав ні лікарів, ні міліцію, ніде нічого, а просто звідти поїхав. Ну, ви самі мудрі люди і самі подумайте, чи є підстави сумніватися про те, був він там чи ні.
Після ДТП дві з трьох експертиз виявили у крові Дмитра алкоголь. Водночас лише один із багатьох опитаних свідків тієї ночі почув запах спиртного від хлопця. Про результати експертизи прокурор не згадує.
У нас відбулося по провадженню три судових засідання, і ключові моменти, які з'ясовані на сьогоднішній день, це те, що Червонюк Дмитро Олегович дійсно перебував за кермом автомобіля Toyota RAV4, те, що він з показів свідків знаходився в стані алкогольного сп'яніння, і також те, що сам факт ДТП відбувся на пішохідному переході. Дякую за увагу.
Чи скажіть, будь ласка, чи не вважаєте ви, що були порушення під час проведення досудового слідства? Судячи з опитаних на сьогодні слідчих, працівників органів внутрішніх справ.
Звичайно, ні. В чому ви і пересвідчились під час судового розгляду даного провадження.
Сторона обвинувачення вимагає від родини компенсації. Сума сягає кількох мільйонів гривень. Спілкуватися з журналістами адвокат родини загиблого Олега Крушельницького відмовився. Дмитро Червонюк далі перебуває під вартою. Наступне судове засідання відбудеться за 2 тижні.
З приходом холодної пори року варто попіклуватися про власне авто. Невчасна заміна шин на автомобілі може бути небезпечною як для водіїв, так і для пішоходів. Детальніше про це у сюжеті Ольги Бахіної.
Хмельницькі автолюбителі запевняють, до зими готові самі та своїх залізних коней належним чином підготували.
Замінив мастило, замінив антифриз і резину.
Поміняла резину.
Резину поміняв, ще треба масла, фільтра поміняти.
А ось на шинному сервісі працівники запевняють, що несвідомих водіїв у місті вистачає. Багато з них чекали до останнього і замінили резину лише з першою ожеледицею.
Структура летней резины резко меняется, и при движении автомобиля на высоких скоростях просто может случиться непредвиденная ситуация, как занос автомобиля и срыв его в кювет.
Працівники Державтоінспекції наголошують, що зважаючи на стан дорожнього покриття та погодні умови, нехтувати переходом на зимові шини не варто.
Державтоінспекція Хмельниччини звертається до всіх власників транспортних засобів. Хто ще при якихось причинах не перейшов на обов'язкову зимову гуму, рекомендуємо це зробити в найкоротший термін, тому що це є ваша особиста безпека і це може бути одною з причиною ДТП.
Заміна шин обійдеться водію у суму близько 200 гривень. Сам комплект резини вдарить по гаманцю куди більше.
Стоимость шин колеблется от, если брать по комплекту, от 1000 гривен и выше.
В зависимости от марки автомобиля и так само от диаметра шин.
Хоча заміна шин справа не з дешевих, але ж власний спокій та безпека оточуючих безцінні. Ольга Бахіна, Артур Літинський, Володимир Вінськевич. Новини TV7+.
Книги під подушку. Хмельницький молодіжний клуб розвитку до Дня Святого Миколая проводить благодійну акцію. Щороку активісти з подарунками навідуються у гості до вихованців-сиротинців. Цього разу для дітвори вирішили підготувати інтелектуальний презент – книги.
Ми хочемо підібрати ті книжки, які, скажімо, ну, пом'якшать реальність дітей, які покажуть, що може бути краще, які, принаймні, у свідомості дитини закладуть якийсь позитивний рис, да, позитивний, не знаю, стержень і виховують, ну, бачення того, що життя як казка. Тобто, ну, треба якусь брати магічну паличку і колдувати.
Долучитися до благодійників мають нагоду всі бажаючі. Художню пізнавальну літературу та розвиваючі ігри до 19 грудня можна приносити у книгарню за адресою Проскурівського підпілля, 77. Усе, що назбирають, 20 грудня помічники Святого Миколая відвезуть до Вовковинецької школи-інтернату. Тут для дітвори влаштують цікаві тренінги та лекції. На цьому у нас все. Більше всім нам в житті добра та віри в краще. Зустрінемось за тиждень. У студії працювала Руслана Єгорова. Гарних вихідних!